Вітаю усіх наших глядачів. Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати таку легку літню страву. І цю страву можна буде потім подавати як холодною, так і гарячою. Найцікавіше те, що готується вона досить швидко, досить просто. І найголовніше те, що в такі жаркі дні, як зараз стоять на дворі, в принципі, ця страва буде легкою, тому це й буде така літня легка страва. Ми будемо готувати молоденькі кабачки, фаршировані овочами, а також куркою. Отже, для приготування цієї страви нам треба буде взяти наступні продукти. Від 3 до 5 молодих кабачків. Також будемо використовувати одну цибулинку, один помідор, половинку солодкого перцю, одну невеличку морквинку, свіжу зелень петрушки, кропу, можливо, базиліку, що ви більше полюбляєте. Також грам 200 курячого філе, трішки вершкового масла для аромату готової страви, ну, безперечно, сіль, перець, і будемо використовувати ще сюди і куркуму. З чого ми почнемо приготування? З того, що будемо готувати начинку. Для цього ми в першу чергу беремо куряче філе і ріжемо його дрібненькими кубиками. Для того, щоб нам легко було порізати ці кубики, ми спершу філе ріжемо на ось такі пластинки. Ці пластинки ріжемо на довгасті такі брусочки. Вже потім ці брусочки перерізуємо на дрібненькі кубики. В процесі підсмажування ці кубики у нас стануть ще дрібнішими, і ними буде зручно начинювати кабачки. Курка вже порізана, ми продовжуємо підготовку решти продуктів для приготування начинки для кабачків. І я вже ставлю дві сковорідки розігрівати. В одній буду смажити курку, в іншій решту овочів. І я в сковорідки одразу підливаю ароматну оливкову олію, яка настояна на ароматних травах. Тепер ми можемо порізати цибулю. Цибулю також будемо різати дрібненькими кубиками, для того, щоб у нас була така однорідна начиночка, яку буде легко перекласти всередину кабачків. Цибулю шинкуємо у вигляді кубиків і будемо підсмажувати. Тепер на розігріту сковорідку перекладаємо куряче філе і швиденько його будемо обсмажувати. Поки смажиться філе, ми будемо підготовлювати наступний продукт для цієї начинки. Але у другу сковорідку ми вже можемо перекласти порізану цибулю і також її злегка обсмажувати.
Тепер поріжемо моркву також дрібними кубиками. Знову ж так само, як і курку, будемо різати довгастими такими плоскими стрічками, потім будемо її шинкувати ось у такі кубики. Ці кубики додаємо до цибулі і смажимо все разом до фактично напівготовності і цибулі, і моркви. Додаємо моркву і продовжуємо все це разом смажити. Слідкуємо, щоб не підгорала цибуля. Як ви бачите, курка вже стала такою білою. Це говорить про те, що вона практично готова, ще 1-2 хвилинки, і ми можемо вже виключати сковорідку з куркою. Тепер у нас є ще помідор, який ми також повинні додати у цю начинку з овочів. Помідор ми будемо різати кубиками. Є, якщо у вас зайвий час, то ви можете його збланшувати, обдати окропом і зняти кірочку. Якщо зайвого часу немає у вас і готуєте все досить швидко, то можете, не знімаючи шкірочки, порізати його ось такими кубиками. В процесі підсмажування помідор стане м'який і фактично перетвориться на пюре. Вже підсмажилася морква, перекладаємо помідор і тепер ми можемо додати сюди, за вашим власним смаком, суміш трав сушених, наприклад, прованські трави, італійські трави, довести до такого пікантно, приємного, пряного смаку. Сюди можна додати також і сушені зерна кмину, який дасть також свій нюанс. Можна додати свіжий тим'ян і також можна додавати сюди і базилік. Тоді у нас ще стане більш такий цікавий смак. Смажимо ми до тих пір, поки помідори не перетворяться на оте пюре, про яке я казав, і вже в кінці будемо доводити до смаку, підсолювати і підперчувати. Тепер ще у нас є пів перчинки, які нам необхідно використати в цю ароматну овочеву начинку. Перець спершу миємо, потім ми його повинні почистити, видалити насіння і оці перетинки, які в ньому присутні. І цей перець ми повинні порізати також кубиками, так само, як і цибулю. Ріжемо стрічками і нарізуємо поперек. Потім оцей порізаний перець ми також перекладаємо у сковорідку і смажимо разом із цибулею та морквою. Ну ось уже помідори втрачають свою форму. Мені в такі овочеві начинки дуже подобається використовувати часник. В даному випадку в мене гранульований, можна використовувати свіжий, попередньо його подрібнивши. Після того, як ми даємо часник, у нас десь 1-2 хвилини повинна пройти теплова обробка. Часник повинен втратити гостроту, але залишити свій неповторний аромат. І перед закінченням приготування вже ми додаємо пряно-ароматичні Трави. Чому саме перед закінченням? Тому що якщо ми будемо додавати їх на початку, то всі оці аромати цих трав будуть в процесі приготування випаровуватися, і вже в самій готовій там начинці чи страві вони не будуть присутні, тому що вони повністю будуть випарувані. Тепер ми можемо виключати ці начиночки і приступати до підготовки, власне, і самого кабачка. Що ж, тепер у нас готові і овочі тушковані, і смажена курка. Приступаємо до підготовки кабачків. Кабачки ріжемо навпіл і чайною ложкою або такою нуазетною ложкою вибираємо серединку для того, щоб у нас утворився такий своєрідний човник, в який ми будемо закладати всю цю начинку. Кабачки, оскільки вони молоді, будуть готуватися надзвичайно швидко, але ми зробимо ще один невеличкий такий момент, який дасть нам ці кабачки приготувати більш соковитими і смачними. Ну, це вже буде перед тим, як ми будемо ставити їх у духовку. До речі, в цей час ми можемо вже включити духовку на температуру десь 200-220 градусів, щоб вона розігрівалася. Ну і тепер вже можна приступити до начинювання. Для цього нам треба взяти дечко, на якому ми будемо запікати в духовці підготовлені кабачки. І тепер ми беремо цю заготовку кабачків, перекладаємо спершу трішки цієї підсмаженої курки, перший шар. Потім ми перекладаємо на цю курку овочеву начинку наступним шаром і будемо формувати ось такою гіркою на поверхні, накривати курку повністю овочами. Овочі будуть соковиті, вони будуть давати в процесі запікання свій сік. А відповідно, для того, щоб зберегти цей сік, ми будемо накривати кожен кабачок ще і фольгою. Для того, щоб оцей сік залишався всередині, щоб він не випаровувався. Але для більшого аромату ми ще на кожен такий кабачок перекладемо по шматочку вершкового масла. Масло в мене трішечки розтануло, бо на дворі вже жарко. Також ми повинні змолоти суміш перців. Свіжозмеленою сумішу перців ми будемо все це посипати зверху і також будемо посипати карі. Отже, перець на поверхні. Свіжозмелений перець буде давати дуже гарний неповторний аромат і гостроту, безперечно, і додаємо карі. Я хочу нагадати всім нашим глядачам, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте занотовувати рецепти страв, які ми готуємо, то завжди зможете їх знайти на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти».
В останню чергу ми посічемо трішки свіжої зелені і цією зеленню посиплемо приготовлені оці наші фаршировані кабачки. Тепер беремо фольгу. В першу чергу будемо застилати пергаментом дечко. Потім ми відриваємо фольгу і цією фольгою будемо накривати підготовлені кабачки для того, щоб сік не випаровувався, а залишався всередині оцього човника. Масло, коли буде розставати, воно буде просочувати всю цю начинку, і начинка стане ще більш такою ароматною за рахунок цього вершкового запаху. Ну і тепер ставимо все це запікатися протягом хвилин 20-30, і потім можемо подавати до столу. Поки готуються кабачки, ми приготуємо таку зелену підгарніровку до них. Оскільки ці кабачки можна подавати і холодними, і гарячими, от той варіант, коли ми будемо подавати їх холодними, до цього варіанту найбільш буде підходити отака підгарніровка. Для цієї підгарніровки ми беремо гарненький пучечок такий зелені, петрушки чи кропу. Цю зелень ми повинні помити і досить такими крупними шматочками, ну, допустимо, отак от можемо перерізати і перекласти у миску. Беремо одну невеличку цибулинку і цю цибулинку нарізуємо тонкою соломкою. І також перекладаємо до свіжої зелені. І потім ми робимо заправку для цієї зелені з цибулею. Для того, щоб приготувати заправку, ми будемо використовувати зубок, а то й два зубки часнику, пів чайної ложки цукру, одну чайну ложку винного оцту, свіжозмелений перець, сіль і олію, настояну на травах. Що ми почнемо? З того, що ми у ступку підсипемо трішечки перцю і будемо його перемелювати. Після того будемо додавати решту компонентів, але в певній послідовності. Спершу перемелюємо перець. Тепер до перцю перекладаємо зубок часнику і також його подрібнюємо. Розтираємо в однорідне пюре. Додаємо сюди цукор, додаємо також сіль. І знову ж таки все це старанно розтираємо до однорідного стану. Тепер вливаємо оцет, розтираємо з оцтом і потім все це ми старанно розтираємо з Олією, ароматною олією. Щойно у нас перетвориться вся ця маса на однорідну суміш, ми будемо нею заливати зелень і давати цій зелені трішки постояти у холоді, для того, щоб вона ввібрала в себе всі ці аромати, а відповідно сама ж цибуля трішки замаринувалася цією заливкою. І потім разом з приготовленими кабачками все це будемо подавати. Коли кабачки готові, подаємо їх з цією ароматною зеленою підгарніровкою. І я думаю, що така страва буде цікава і для вас, оскільки вона надзвичайно легка в приготуванні, ну і сподобається за смаком вашим гостям, близьким та рідним. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень, до побачення.